Привіт усім! Відношення поляків до українців змінилося. Як ви думаєте, в яку сторону? В гіршу, в кращу чи не змінилося? Я вам підкажу, воно змінилося. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Кожен з вас, хто подивиться це відео, напишіть, змінилося в кращу, гіршу, чи так, ви нічого не відчули, все є, як і було. Якщо ви підписані на цей канал, то ставте лайки і робіть репости. Якщо ви не підписані, то підписуйтесь на канал, увіпніть дзвіночок, а тоді вже ставте лайки і робіть репости. Отже, Варшавський університет зробив серйозне дослідження, опитування, і це вже третє по рахунку, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на тему соціальне сприйняття українських біженців, мігрантів. І ось останнє, третє дослідження цього університету показує, що підтримка українців, українських мігрантів, біженців з боку поляків, вона знижується.
Сип украй мене розчаровує.
На жаль, але так показує дослідження. Більшість поляків все ще підтримують українських біженців, мігрантів, і це близько 67%. Але відсоток респондентів, які сприймають українських біженців у позитивному вимірі, у позитивному світлі, зменшився аж на 13%. А ось відсоток поляків, які від початку війни ставилися негативно до біженців з України, було 8%, зараз вже стало 13%. Головний фактор, який вказують поляки щодо ставлення до українців, чому змінюється в гіршу сторону, це те, що українці стали вимогливіші. Я це не зовсім до кінця розумію, що тут маєте на увазі. Для себе роблю певні висновки і можу з вами своїми висновками поділитися. Це щось ніби українець приходить на роботу або його кличуть на роботу там на якусь фірму, він каже, мені ця робота не підходить, я хочу кращої. Або людині пропонують українцю якийсь хостел, там, де не зовсім хороші умови, можливо, якийсь готель теж так собі, чи квартира, де багато людей живе. А українець каже, я не хочу, я хочу щось кращого, я хочу десь окремо, я собі хочу пошукати щось інше. Тут теж вимогливість. Якщо це мається на увазі до вимогливості, ну, то я вважаю, що це здорова вимогливість, це нормально. Тобто я такий самий. Коли я приїжджав до Польщі на роботу і мені робота не підходила, я її змінював, шукав кращу. Коли мені агенція праці пропонувала якесь житло, чи роботодавець якесь житло, воно мені не підходило, я казав, що я хочу кращого житла. Більшість поляків, а це 55%, далі підтримують Україну і українців. Але вони проти додаткової допомоги для українців. Знаходиться частина поляків, які проти того, що українцям надають можливість отримувати 500+, 300+, Безкоштовна медична допомога або можливість отримати житло або знижки на житло. Тобто є відсоток, і він теж росте поступово, що поляки проти такої допомоги. І наостанок 68% поляків за допомогу і за прийом біженців з України на території Польщі, але до моменту закінчення війни. А далі по домам. Друзі, як вам таке дослідження і такі цифри, такі висновки? Погоджуєтесь, не погоджуєтесь? Маєте свою думку, обов'язково пишіть в коментарях. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.